Це 911, слухаю вас.
911, допоможіть, в нас в містечку з'явився якийсь маньяк, він вбив касиршу, і я чуть не став одним із жертв цього маньяка, благаю, пришліть патруль як можна швидше.
Стоп, спокійно, чи можете ви говорити?
Так, можу.
Представтеся, будь ласка.
Максим, новенький поліцейський.
Максим, а тепер розкажіть все, що сталося.
Я пішов в закусочну, заказав їжу, після цього пройшло пару секунд і почувся крик. Я побіг перевірити, що сталося, і там я наткнувся на розруху. Після цього безпорядку, що я побачив, погасло світло, я подумав, може, провідник контачить, але не придавши цьому значення, я пішов шукати касиршу, зайшов в першу кімнату і там наткнувся на розруху. Побачив зброю на стіні, і це мене здивувало і почало лякати, навіщо в бургерній зброя, де багато людей. Після цього я пішов в іншу кімнату і там була ще одна розруха, і дивно, так як ця бургерна — це людне місце, а тут така санітарія в закладі, де готується їжа. Роздумавши про це все, направився в наступну кімнату, а це була морозильна камера, і там я наткнувся на повішену людину, від тіла дуже тхнуло, і я швидко вийшов з морозильної камери. Після цього побачив якусь дивну краску на підлозі, не придавши цьому значення, направився в останню кімнату і там я побачив людину в якомусь дивному костюмі. Після цього почав погрожувати про закриття бургерної, а після цього мене дуже сильно вдарили по голові, далі я нічого не пам'ятаю. Далі я прийшов в кому, а до мене підійшли з м'ясницьким ножем, а я чудом вибрався і ось тепер дзвоню вам.
А ви впевнені, що це не розіграш на Хеллоуін, хеллоуінські костюми?
Якби це був розіграш, вони би не оглушали мене і зняли би свої костюми при першій погрозі на їх заклад.
Ви сказали вони, я так розумію, їх є якась кількість.
Здається, що так.
Зрозумів, а ще ви сказали, що ви поліцейський.
Новенький поліцейський.
Ми вам допоможемо, але спочатку я вас попрошу провести розслідування, щоб ми впевнилися, що це дійсно не розіграш.
Як мені це зробити?
Ви ж поліцейський, я думаю, вам не вперше злочин розслідувати.
Але я новенький поліцейський, ще нічого не розслідував, я лише патрулюванням займався.
Тоді закажіть якісь матеріали, придумайте щось, складіть план чи ще щось, а там ми вам допоможемо.
Добре.
А як ваше містечко називається?
Саратів.
Добре, і ще що я вас би попросив, завтра до вас приблизно о 9:00 прибуде евакуаційний автобус, тому попередьте про евакуацію всіх, хто там проживає.
Зрозумів, добре.
Все тоді, після розслідування передзвоніть нам.
Добре. Легко сказати, ніж зробити, хоча він правий, це моя робота.
Як тут справи?
Ось, якраз завантажую камерний комп'ютер, хотів глянути, що відбувається в околиці.
Знайди мені містечко Саратів.
Зараз. Ось. А навіщо вам це містечко?
Одна справа з'явилася.
Раз такі справи, то буду діяти, але спочатку зачинити двері подальше від гріха. Жаль, не поїв, спати на голодний шлунок шкідливо, але прийдеться потерпіти до завтра і зранку заказати їжу. Іду вимку світло і буду лягати. Пані, ви тут? Це вже більше похоже на якусь психлікарню. Що це так тхне? О, чорт, підвішена пошматована людина. Що це за фігня тут твориться, краска якась, а що за цими дверима?
Їжу заказав, тепер можна йти попереджати про евакуацію, але ще один штрих. Тепер все. Добре, що сьогодні вихідний день у всіх. Так, потрібно думати, як би це розслідувати. Стоп, а це що? Так з самого рання ще ніхто не заїжджав.
Здається, це вроді як найближче місце по дорозі, де можна заїхати перекусити.
Це що в закусочну? Ні, тільки не туди. Чорт, потрібно щось придумати і пошвидше.
Двері чомусь відчинені, може провітрюють. Закуска. Бургери. Пусто тут, людей чомусь немає, а, блін, це ще не робочий час, але чому тоді закусочна відкрита, може вирішили навести порядок до відкриття. Агов, тут хтось є. О, я так розумію, ви касир. А що ви на себе вділи? Агов, ви що не розмовляєте? А здається, я зрозумів, це хелоувінські костюми і щоб надати якоїсь жахливої атмосфери ви мовчите, класно придумали, але це краще робити увечері. Що? А, гроші, добре зараз, я там бачив табличку на вулиці за бургери, я так розумію, ви тут продаєте бургери, тому зробіть мені один на дорогу, а я поки що дістану гроші. Холоднувато, думаю, краще прикрити двері.
Чому він двері за собою не зачинив? Може присісти, не знати, скільки це все буде готуватися. Що це впало? Може, допомога потрібна? Вам потрібна допомога. Ого! Що тут сталося? Що за розруха і санітарія в закладі? Пане касир, що тут сталося? Я прийшов допомогти. Пане касир, ви тут. А це вже зовсім не смішно, навіщо вам біта?
Хух. Вперед. На підлогу швидко. Вставай, за мною.
Що це тільки що було?
Послухай, без лишніх запитань, тут зараз небезпечно, їдь як можна далі звідси, краще всього додому. І всі можливі машини, що їдуть сюди, зупиняй, окрім поліції. З часом, можливо, все взнаєш.
Добре. До біса такий Хеллоуін.
Однією проблемою менше. Добре, що все обійшлося, то виходить, що є ще один маньяк, цей зовсім інший, з бітою, прикритий гарбузовою маскою, тоді це все пояснює, удар бітою ззаді. Тоді потрібно поспішити, хто знає, що вони ще задумали, і здається, в мене є ідея, як це все розслідувати. Прошу хвилинку уваги. Я розумію, що ви зараз в недорозумінні, що це за екстрена ситуація і навіщо я вас всіх тут зібрав. Тому прошу без лишніх запитань, я все зараз розповім, а потім можете щось питати. Я, як справедливий і чесний поліцейський, який тут з вами проживає, ви всі мене знаєте, так як я з поліції, мені надійшло повідомлення зібрати вас всіх для евакуації, тому що в нас в містечку є якась загроза, яку виявили тільки вчора увечері і повідомили мене. Речі я просив взяти, хто хотів, той взяв. Я думаю, всім все зрозуміло, тому зараз всі спокійно і дружно чекаємо на евакуаційний автобус. А тепер, якщо в когось є якісь запитання, питайте.
А що за загроза?
Якщо присилають евакуацію задля вашої безпеки, то значить щось серйозне.
А ви з нами теж будете евакуйовані.
Ні, мене з вами не буде. Я повинен залишитися тут і подбати про цю небезпеку.
В містечко Саратів прибуде евакуація, поліцейському я дав камеру, тому твоя задача, як тільки камера буде в мережі, то підключися до неї. Зрозумів?
Зрозумів. Мені потрібна людина на ім'я Максим, поліцейський.
Це я.
Добре. Всіх інших попрошу пройти до автобуса. А що стосується вас, вам передали камеру, це так звана допомога.
Я вас слухаю.
Ось дивіться, ця камера має не дуже великий радіус з мережею, краще всього ставити її біля електростанції, чи поряд з нею, чи на високому дереві, щоб була яка-не-яка мережа до камери. Ось оця електростанція, просто ставити її будь-де і вона автоматично підключається, збоку є кнопка, нажимаєте на неї і вона працює. Ви все зрозуміли?
Так, все зрозумів.
Добре, і ще підіть до автобуса і помахайте рукою водієві, він все зрозуміє, а я піду підготую машину до від'їзду.
Добре.
Так, тепер потрібен білий дім на окраїні. Здається, цей. Можна ж було дати кращу камеру. А то якісь висоти, дерева та електростанції. Добрий ранок, це містечко Саратів і цей білий дім на окраїні. Добрий ранок. Так, це місто Саратів і Білий дім. Ви заказували їжу? Так, це я. Ось ваша їжа. З вас 50 гривень. Добре. Смачного. Дякую.
Так, значить, два манекени і дві гучні сигналізації.
Так, це все.
Тоді за все з вас 100 гривень.
Тримайте.
Все, бувайте.
Щасливо.
Викликали.
Так.
Слухаю вас.
Я тут подумав, якщо там і дійсно є так звані вбивці, то потрібно би надати хорошу допомогу цьому поліцейському, і я подумав, нам потрібно буде якось арештувати цих вбивць, а живими, тобто нездоланими вони точно не дадуться і підходити до них небезпечно, тому їх потрібно буде приспати, арештувати і привести їх в тюрму. Для цього тобі знадобиться снайпер і транквілізаційні дротики. Тому зараз ти вирушаєш до військової бази, розказуєш всю небезпеку нашої ситуації і те, що тобі потрібен снайпер. Далі ти їдеш в лабораторію, яка знаходиться на окраїні міста, там ти і дістанеш ці транквілізаційні дротики.
Ще потрібно буде зібрати пару поліцейських машин, щоб заїхати в це містечко, оточити вбивць і заблокувати ходи і виходи з містечка. Також береш з собою Марка, так як до всього цього говорив з цим поліцейським Максимом, він казав, що там є будівля, в якій продаються бургери, в цій бургерній повинна бути зброя, цю зброю він повинен забрати.
Все зрозумів, буде виконано.
Час покінчити з цим. Вперед.
Камера в мережі. Чи бажаєте ви підключитися до неї? Так, ні, пізніше. Звісно, бажаю.
Що тут?
Тільки що підключився до камери. Получається, це цей поліцейський.
Якщо він получив і підключив камеру, то значить він. Якщо щось станеться, в разі чого сповістиш мене.
Ми готові. Чекаємо вашого сигналу.
Я готовий.
Так, що це?
А, хто? Де? Що? Я озброєний. Живим не дамся. А, стоп, це ж сигналізація. Якщо вона спрацювала, значить вона активована. О, чорт, він йде сюди, потрібно сховатися. Це мій шанс.
Ще один. Виходить, їх двоє. Що це вони роблять? Якого чорта він робить? Цей виродок ламає камеру. Біда, зображення немає, потрібно спробувати знову підключитися до камери, можливо, вдасться.
Це 911.
911, це я, поліцейський Максим, ви казали передзвонити вам після розслідування. Я розслідував і з точністю можу сказати, що це абсолютно точно ніякі не жарти, вони зараз полюють за мною, не знаю, скільки я ще протримаюся. Якого пропало світло, що в біса коїться?
Максиме, вас не чути, що сталося? Максиме, якщо ви мене чуєте, то залишайтеся на лінії, я спробую владнати проблему.
А де сигнал?
Щось точно сталося, не могло ж його просто так раптово перебити. А може, це навушники барахлять, але зранку все було добре.
Нічого не виходить.
Надіюся, він зрозумів.
Бляха, він повертається. Він мене точно бачив і точно буде обшукувати дім, знайде, приб'є.
Бос, у нас проблема.
Я знаю, ще яка проблема.
Звідки знаєте?
Дзвонив цей поліцейський з міста Саратів, розказував про розслідування і потім його швидко перебило, ніби зв'язок пропав.
І за камеру теж знаєте.
Ні, а що з нею?
Її зламав виродок в гарбузовій масці.
Зламали, подвійна проблема. Що тобі вдалося побачити до того, як її вивели зі строю?
Все, що я бачив і можу затвердити, це напевне і є ці так звані маньяки, про яких ви всіх попередили.
А як виглядають ці вбивці?
На вигляд вони були такі. Один з них, як я вже казав, з гарбузовою маскою на голові і оранжевий комбінзон, а другий щось таке, як білий мішок на голові і блакитно-білий низ.
Тепер потрійна проблема, потрібно поспішати.
Що ви плануєте робити?
Повідомити зібраний патруль. Увага! Зібраний патруль, негайно відправляйтеся в містечко Саратів. Один з вбивць на вигляд такий, гарбузова маска на голові і оранжевий комбінзон, а другий з білою маскою як мішок і блакитно-білий низ, всім іншим продовжувати патрулювати райони.
Ми вже виїхали, вас зрозуміли. Кінець зв'язку.
Не підходь, я озброєний. О-о. Не підходьте, інакше я вистрілю. Я сказав не підходити.
За планом оточити, я візьму на себе дорогу.
Ані руш, ви оточені, не з місця, якщо рухнетеся, ми будемо стріляти. Максиме, відійдіть від них, все під контролем. Марк, оглянь закусочну на рахунок зброї. Стріляй транквілізаторами.
Повідомлення від 911. Пане Максиме, ми прослідкували за вашими діями з розслідування, хотіли би з вами поговорити.